Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про життя після... Ні, не після смерті, про життя після закінчення інтеграційних курсів, тобто мовних курсів. Як це було в мене, як там мене жахав джобцентр та заставляв ганчіркою йти працювати. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Після закінчення мовних курсів прийшов я до джобцентру, у мене вже є сертифікат бе один. Ну, вони кажуть: о, чувак, дуже круто, ось тобі бамашка, ти повинен стільки-то разів на день робити заявки по працевлаштуванню, сюди записувати кількість заявок, куди ти подав, що ти подав, який був результат. І потім з цим результатом приходиш до нас, наприклад, через три тижні. Якщо працевлаштуєшся, то пиши нам, дзвони, ми будемо дуже задоволені. І так буде в більшості випадків. Тобто вас будуть стращати, тупати ніжками, казати, як вас позбавлять виплат, якщо ви не будете працевлаштовуватися прямо зараз негайно. Але в моєму випадку була невелика поблажка, якої насправді краще б і не було. Це було те, що в мене було нещодавно виписалася бабуся після операції з лікарні, і я навіть переїхав до неї в кімнату, щоб їй допомагати, тому що не було, на жаль, інших варіантів. І вони мені сказали, що окей, ти зараз там приглядаєш за бабусею, допомагаєш тому. Для тебе, особисто для тебе зараз нема конкретного, конкретної кількості там зобов'язань в день на ці заявки. Ось тобі на пару тижнів більший срок. Коротше, десь там щось кудись подавай, прийдеш до нас там через місяць. Ну що, я гривою помахав, сказав дякую і пішов, як то кажуть, займатися бабусею. Хоча, насправді, за цей час я все-таки аж три заявки подав. Вірніше сказати, дві заявки та одну співбесіду пройшов. На рахунок заявок. Було в мене дві заявки, ну, типу, як подав резюме, так. Перша була в така я благодійна організація «Діаконія». Це типу Карітас. Карітас – це більш відома організація, але це от схожі між собою організації, просто з Діаконією там певним чином інколи співпрацював, тому ну, просто заніс резюме, скажімо так, без якоїсь там особливої надії чи бажання там працювати, ну, просто типу дав та дав. Друга заявка – це там, де вже я насправді хотів, аби була якась пропозиція. Під час того, коли я ще вчився на мовних курсах, з певного агентства по працевлаштуванню була прийшла Анкета, що типу треба працівник на велосипедний завод, ставка там дуже файна була, гарний соцпакет, але я тоді працю-, працював, вчився на мовних курсів і просто не хотів їх кидати. Думаю, закінчу мовні курси, е, велосипедний завод нікуди не дінеться, потім будемо розбиратися. І я ось пішов до цього агентства по працевлаштуванню, кажу, ось ви мені присилали таку-то заявку з вільною вакансією, а можна повторити? І вони такі, так, так, знаємо цей завод, окей, давай сюди своє резюме, зі мною порозмовляли і сказали, що десь там на протязі тижня мені перетелефонують або напишуть листа. Я кажу, окей, добре, дякую. Але ніфіга з, з цією штукою не пройшло. Не знаю, в чому там прикол. Коротше, вони просто перестали відповідати. Ніяких мені відповідей не прийшло, ніхто мені не перетелефонував, нічого не написав. І навіть я через, здається, два тижні повторно їм був написав, що добрий день, ось я до вас приходив, про те-то розмовляли, як там у вас справи. І на це нуль відповіді. Завод велосипедний. Мені здається, це дуже була би класна штука, типу постійна робота, стабільна, з кар'єрним ростом. Ти будеш виконувати чисто свою роботу, так? Ну, мені здавалося це гарною ідеєю. В чому проблема? Знайди той велозавод та піди до них ножками та спитай. Але тут в Німеччині насправді це не так просто зробити, як здається. Тут нема такого, що вивіска, велозавод, так, так, ще, ще сіяє. Тут на Google мапі ти фіг що знайдеш, тому що вони підписані там які-небудь Г М Б П, Г Б П, П П, і невідомо, яка назва цього заводу. Тому хер знає, де його шукати. Ну і на кінець третє. Це саме на співбесіду я ходив. Насправді, от скажу чесно, я на неї був пішов тільки за того, щоб, ну, просто з цікавості, та щоб джобцентр не казав, що я відлинюю від праці. Забув на початку відео сказати, що я професійний веломайстер, близько десяти років стажу роботи взагалі з велосипедами. Це спочатку були велосипедні магазини з інтернет-запчастинами, потім я працював наємним веломайстром, потім відкрив власну майстерню велосипедну. Тобто, ну, в принципі, переважна більшість часу, коли я займався велосипедами, це була самозайнятість, але в тому числі і наємним веломайстром я також працював певну кількість років. Тому я завжди топив і зараз топлю саме по цій темі, тому що інші якісь роботи мені не дуже цікаві, нафіга вони мені потрібні, якщо в мене вже є певний досвід, кваліфікація та вміння в цій сфері. Тим паче в Німеччині велосипедна сфера набагато більш розвинена, ніж в Україні. Так ось, повертаємося до нашої співбесіди. Що це було та куди було? Прийшло знову ж таки, от хто каже, що джобцентр ніфіга не присилає. У мене за час, коли я був в Німеччині, от мінімум два рази приходили з джобцентру вакансії, на які можна, можна було б йти працювати. Так, це перша оця от з велозаводом, яку я був прогавив, та друга, про яку вам зараз розповім, прилітає вільна вакансія з агентства по працевлаштуванню на посаду веломайстра велосипедний магазин.
Я одразу бачу вже з самої цієї вакансії, що це малюсінький велосипедний магазин. Потім, коли я прийшов, побачив, що реально в мене майстерня була більшого розміру, ніж тут цілий, <laughs> повністю весь веломагазин разом з майстернею. Ну що, думаю, піду, подивлюся, порозмовляю. Заодно не буде, що я, типу, кошу від, <laughs> від праці. Не буду все розповідати, про що ми там розмовляли, але, скажімо так, якщо стисло, то дійсно це малюсінький велосипедний магазин, де е, ти та, та володар, володар, шеф цього магазину і все. Весь штат е, працівників. І ти будеш і веломайстром, і консультантом, і продавцем, і принеси подай. Коротше, все в кращих традиціях маленьких веломагазинів, так само, як і в Україні. В Україні так само, якщо малюсенький веломагазин, ти будеш там і на трубі грець, і на барабані барабанець, тобто будеш за всіх. І, в принципі, можна було би погодитися, якби це компенсувалося, звісно, заробітною платою, так? Заробітну плату, оскільки маленький магазин, вони не можуть велику запропонувати. Після довгих переговорів вони змогли запропонувати мені максимум там тисячу сімсот чистими в місяць. Це насправді нормальна зарплата для Німеччини, середня, скажімо так, саме для ось нашого регіону, по моїй спеціальності. Але, як то кажуть, любі друзі, нафіга воно мені потрібно, якщо я за ці самі гроші знайду собі вакансію е, в великій, великій якійсь компанії велосипедній. І це буде у мене зарплата на старті, наприклад, так, а потім через якусь кількість років у мене буде більша зарплата. Тому що тут, знову ж таки, в магазині питаю, а що там з зарплатою, бо хотілося б хоча б дві. А він такий, ну, якщо ось ти будеш справлятися з всім магазином, будеш тут прям всім-всім-всім заправляти, ось тоді, може, буде дві. Кажу, дякую, дякую, я все зрозумів, я подумаю. Ну і насправді їм, видимо, сильно був потрібен майстер, тому що магазин маленький, в них з попереднім майстром щось трапилося, і комусь треба робити велосипеди. Тому що вони мені потім ще три рази писали, я вже як міг тільки культурно відмазувався, там писав, що я ще інші розглядаю варіанти, там дуже дякую, обов'язково, обов'язково з вами зв'яжусь. Такий відправив, думав, що вже відмазався, херак тобі знову через день листа присилать. А що ви там, типу, а чи там не подумали? Я ні в якому разі не хочу сказати, що тут професія веломайстра прям на розхват, що всі такі, а, веломайстер клас, треба його зразу забрати. Просто конкретно в цьому місці він дуже потрібен був, тому, тому вони були причепилися до мене. Маючи вже оці от три, дві малесенькі і одну велику справу, яку я зробив, Пішов я до, до джоб-центру наступного разу. По дорозі доки йшов, думаю, що його таке робити. Тому що, ну, той магазин, по-перше, окей, я міг би там погодитися, працювати, але, ну, насправді реально у мене була бабуся, якою, за якою треба було дивитися щодня, я просто фізично не зміг би впоратися. Їм вже зараз потрібен був веломайстер не через місяць, не через два, от зараз, ще вчора. Думаю, ну і зараз далі я піду по якимось заявкам, і буде та сама історія. Буде або ніфіга, або на повний робочий день і прямо от, от від зараз, так? А я не можу, тому що ну як ніяк, крім мене ніхто бабусю до лікаря на інвалідному візочку не відштовхає. Тому ну йолки-матак, я ж півжиття самозайнята особа, так? Ну сплатіть мені нафіг там дві-три перші оренди, та я відкриваю собі майстерню та працюю. Мені нічого не треба, крім оренди, вивіски та реклами. Інструмент весь необхідний в мене є, і, і типу, можу працювати. З цією ідеєю приходжу до джобцентру. Певно, з півгодини ламався джобцентр, і ми зійшлися на тому, що мене перекидують на іншого оператора, тобто особу, яку, яка мене веде, мною займається, на того, хто займається саме саме зайнятими особами. Німець, чистокровний німець, так. Друге, я знаходжу все-таки будь-яку роботу на три-чотири дня на тиждень, тобто неповну зайнятість. І третє, мене відправляють на коучі, коучі для самозайнятих осіб, де я, типу, там чогось повинен навчитися, і вже потім вони будуть розглядати можливість мого фінансування відкриття майстерні. На цьому і порішили. Перекинули мене на іншого оператора. Прийшов файний дядько, помахав головою, сказав: я, я, Fahrradwerkstatt, das ist gute Idee. Кажу, так, так, ідея то good, тільки якби <laughs> оренду заплатіть мені і далі буде точно good. Ну і що, пішов я на коуч. Коуч. Коучі, до речі, мать його, на німецькій мові. Хто дивився мій попередній відосик про моє знання німецької мови, то уявляєте собі, <laughs> як мені було страшно йти на той коуч, де по-німецьки розмовляють тільки. Коуч – це ж не просто лекція, що ти прийшов, послухав, а це якби зворотній зв'язок повинен бути, ти щось повинен ще розповідати сам, щось там відповідати. Але фіг з ним, як то кажуть, що робити? Думаю, буду сидіти з <laughs> розумним виглядом обличчя, головне відсидіти, скільки там треба відсидіти, та щоб оплатили оренду. Прийшов я на коуч, посидів, послухав там, помахав головою, щось повідповідав. Насправді було не так страшно, як я собі це уявляв. Моїх знань німецької мови виявилося достатньо. В когось інтернет-магазин, в когось там TikTok свій веде. Але цікаве починається далі.
Заходжу я до управляючої цими коучами, кажу, ось така справа, коуч два рази на тиждень, але мені треба три-чотири дні в тиждень знайти собі роботу та працювати. Тобто один з е, занять я буду пропускати. І тут вона така, ага, так тобі сказали все-таки працювати. Тоді тобі треба не коуч для самозайнятих, а коуч для тих, хто шукає роботу, джобкоуч. А вже потім, можливо, для самозайнятих. Кажу, це точно, може мені в джобцентр сходити, перепитати. Ні-ні-ні, не треба нічого перепитувати, це точно вже залізобетонно. Кажу, а скільки він триває? Ну, максимум там півроку, недовго. Думаю, ну супер, клас, оце Костян попав. Невеличкий ліричний відступ. Як виглядає безкоштовний туалет в Німеччині? <laughs> Так, ну для початку. Сенсорний у нас умивальник. Мило є, не буду натискати, щоб не полилося. Є чим повитирати руки. А далі щось неймовірне. Туалети не брудні. Та є туалетний папір. Ну і пісюар, звісно, також є. Ну і пару графіть на стінах для інтер'єру. Це, звичайно, не всі такі туалети, у багатьох безкоштовних вже був. Це, певно, один з таких образково-показательних. Але більш-менш туалети в них безкоштовні непогані. А ті, що платні за п'ятдесят центів, у-у-у, там двадцять перше століття починається. Починаю я ходити на цей коуч. Скоро місяць буде, так, разом з тим першим коучем, що я для самозайнятих сходив. Насправді коуч мені допоміг для пошуку роботи. Для початку мені казалось це якоюсь дичиною дикою. Типу, хочеш працювати, просто йди працюй, нафіга тобі коуч. Аж ні, ніфігульки. Насправді на коучі на цьому ми з-, е, зробили дуже файне резюме. Я насправді раніше думав, що в мене резюме непогане. Але коли от саме на коучі мені допомогли, ми його переробили, там зробили інший дизайн, дійсно вийшло класне резюме. Друге, допомогли зробити супровідний лист до цього резюме. Також важлива штука, насправді, якщо ти намагаєшся влаштуватись в якусь велику серйозну компанію з, з нормальними грошима. Тобто ці дві штуки, не треба на них забу-, забивати болт. Якщо ви плануєте працювати не будь-де, будь з ким, а кудись в нормальну тему засунути <laughs> своє жало, так, то резюме та супровідний лист попрацюйте над ним. Як мінімум джі пі ті-чат добряче помучайте, щоб він вам допоміг і цікавенький такий дизайн зробіть. Ну і третє, це на самому коучі мені допомогли прямо знайти місця, куди можна подавати заявки з, з нормальними компаніями. Буквально вчора я відправив три заявочки через інтернет в файну компанію на різні посади, пов'язані з велосипедною індустрією.
І сподіваюся на відповідь. От, так що ось очікуємо. Так що зараз моє життя — це коуч, пошук роботи. І, і що? І все, і сподіваємося, скоро знайду роботу. Щоб ви там не думали, що я після мовних курсів тут ходжу, ніхіра не роблю вже двадцять років, то мовні курси у мене то не так давно закінчилися, скільки там, здається, два чи три місяці тільки пройшло, з урахуванням, що я, блін, всі ці два місяці тягався з бабусею, так що все нормально. Зараз вже бабуся не потребує постійного догляду за нею, так що я вже починаю шукати і житло окреме, і там інші варіанти розглядаю. Я, чесно кажучи, думаю зараз просто працевлаштуватися, скоріш за все, на повну ставку, і просто забити болт на всі ці коучі, тому що я гадав, що ну там походжу, мені заплатять оренду, але, блін, любі друзі, ті перші, господи, дві-три оренди і сам на них зароблю. <laughs> Що ще хотів додати по коучу, вам же ж, напевно, цікаво, хто там ходить на цей коуч. Ну, от, наприклад, у нас група малюсенька, ну там чоловік, певно, вісім. З них я українець, є ще один українець і інші німці. Німці, вони такі собі на розслабончику ходять, там не спіша щось роблять. По них не видно, що вони там дуже щось активно собі шукають роботу, ну от просто собі люди ходять. Так що ось такий вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Лайкосимо, підписуємося на наш канал. Як завжди, з вами був я.